Була війна, якої я не знала, бо народилася вже після війни. Але розруху й голод я застала, і лихоліття після сатани. Страшний був час, пісні сумні звучали, бриніли сльози на очах батьків. Каліки долю й сум в пісні вкладали. Хтось був без ніг, без рук, та поки жив. Війна так поглумилася над ними, забрала в них і щастя, і тепло. Пройшли вони шляхами вогняними, а як же боляче і важко їм було. Словами це ніяк не передати, той страх, тривогу, біль, страшну біду. Це треба пережити, щоб пізнати, та не про це я розповідь веду. Про сьогодення хочу я сказати, про те, що і сьогодні в нас війна. Росія вирішила з нами воювати, з війною вже до нас прийшла вона. І знову біль, страждання, сум і сльози, бо гинуть наші дорогі сини. Кривава усмішка з Кремля й погрози. Вони не можуть жити без війни. Вони несуть біду і лихоліття. Куди прийшла Росія, там війна. Сьогодні 21 вже століття, а й досі править світом сатана. А люди хочуть мирно в світі жити, бо кожному лиш раз дано життя. Хліб засівати і дітей ростити, і мріяти про гарне майбуття. У світлих мріях в небеса летіти, світ пізнавати, до вершин іти, радіти сонцю й небесам, любити і радість щастя в білий світ нести. Тож припиніть війну, жахіть не треба, живімо у світлі, в щасті і в теплі. Погляньте вгору, у блакитне небо, хай буде мир на всій святій землі.